Добрий день. Сьогодні ми з вами спробуємо знайти відповідь на запитання, чому не спрацьовують довгострокові плани. Справа в тому, що час, в який ми живемо, він унікальний, ніколи нічого раніше на землі подібного не було. Коли відчуття часу сьогодні вже не двадцять чотири години, а приблизно десь шістнадцять залишилося. Що це говорить? Про те, що всі процеси пришвидшилися. І тому сама Земля перетворилась на таку своєрідну мішень, яка рухається одночасно змінюючись. І, відповідно, всі довгострокові плани, які ми там складаємо на декілька років, вони просто потрапляють в зону невизначеності. Вони практично ніколи не можуть бути реалізованими. Що нам, що нам треба робити? Перелаштуватися, підлаштуватися під цей швидкоплинний час і е, створювати плани, які не більше, ніж на два місяці розповсюджуються. Тому що далі вже зона невизначеності. Навіть шість місяців – це вже сьогодні забагато, а особливо зараз під час війни. Тому е, якомога більше будьте зосередженими все-таки на тому, що відбувається з вами в цю мить. От тут і тепер робіть такі, ну, короткочасні плани. От е, на завтра я прокинусь, я зроблю те-то, те-то, з'їжджу туди-то, поспілкуюсь з тими і так далі. Це буде в межах, так би мовити, реальної дійсності тоді відбуватися. Тому в тому числі і сьогодні ви можете помітити, що всі ті пророцтва, які раніше були просто е, потрапляли один в один, сьогодні вони не спрацьовують. Саме по тій простій причині, що всі події дуже ущільнилися, плин часу пришвидшився неймовірно. І тому ось так все швидко змінюється, що прогнозувати практично неможливо. Тобто, е, ну, хто міг передбачити, що, скажімо, е, переможе там той же Трамп в Америці? Хто міг передбачити ще декілька років тому назад, що е, наші міста будуть обстрілювати російські ракети? Ну, були якісь такі передчуття, але не більше того. Хто міг передбачити, що половина народу України вийде, ховаючись від війни, за кордон і буде намагатися там якось е, влаштуватися в цьому житті, щоб зберегти там своїх дітей і таке інше. Ніхто цього передбачити не міг, але бачите, як воно все складається. І тому, ще раз кажу, ми живемо такий час, це називається квантовий перехід, коли ми переходимо в іншу якість. Це якість нашої свідомості. І значить, ми повинні бути також е, спонтанними, відкритими до нового. Здатність вірно реагувати на обставини, які швидко змінюються, це є ознака еволюційного розвитку. Якщо ми хочемо еволюціонувати, тобто розвиватися, ми повинні бути відкритими до викликів часу. Ми не повинні боятися життя, ми повинні приймати все таким, яким воно є. І тому максимально живіть тут і тепер. Не будуючи якихось там грандіозних планів на майбутнє, вони, скоріш за все, якщо і здійсняться, то результат буде зовсім для вас неочікуваний. Сьогодні в цей період квантового переходу працюють принципи квантової фізики, коли мінімум зусиль приводять до максимуму результату. І тому ви точно зосереджуєтеся на тому, що ви хочете привабити в своє життя в найближчий час. І робіть все, зосереджуйтесь повністю на досягненні оцих от, е, короткочасних, близьких цілей і планів. І вони будуть здійснюватися. Всесвіт реагує на ваш намір і е, на ваші потреби, на ваші бажання фактично не реагує. Тому правильно формуйте, так би мовити, свої мисли-образи, посилайте їх е, Всесвіту, і він буде вам допомагати. Але ще раз кажу, не розтягуйте це в часі, тому що е, час зараз такий непередбачуваний, що ніякі пророцтва, ніякі гадання, нічого не спрацьовує. Спрацьовує тільки е, колективна свідомість. От чого ми всі хочемо на сьогодні, те й буде в найближчий час. І тому сьогодні і українців також треба готувати до цієї думки, що ми спільними зусиллями повинні м- бажати одного і того ж: перемоги на умовах України, звільнення всіх наших земель, повернення додому наших бранців, відновлення нашого економічного і воєнного потенціалу е, нашої армії, для того, щоб ми були незалежними, для того, щоб ми були сильними, для того, щоб е, на нас більше ніхто не зазіхав, не намагався нас знову загарбати. Ось коли всі українці почнуть думати в цьому напрямку, це неодмінно збудеться, тому що проявлена е, дійсність є не що інше, як результат колективної свідомості. От тому навчіться думати правильно, в тому числі і правильно відносно там своїх особистих якихось інтересів. От, працюйте, в цьому напрямку. Не сподіваючись на диво, не будуючи таких грандіозних планів стратегічних, краще займіться тактикою, повсякденними цими справами, повсякденними планами своїми. І тоді е, ви повернете собі здатність керувати своїм життям. Ми цьому навчаємо, в тому числі в нашій академії. Приходьте, навчайтесь, розвивайтеся, і е, ви навчитеся тримати кермо своєї долі в своїх руках. Бережіть себе, до наступних зустрічей. Намасте.